Сьогоднішні реалії життя. Як кажуть, де той Вуйко Йосип?
Так, мене Добрий день.
<laughs> Володя, доброго здоров'я. <laughs>
Я сьогодні, бачите, як черепашка ніндзя одягнутий, бо сніг.
Володя, даєте собі раду?
Та.
Люди йдуть їсти щось.
Ну, їсти завжди хочуть.
Тут запрошуємо ще людей, хай приходять, правда?
Приходьте, так.
Бограчі, плови, все, пана Володимира, є там. Як кажуть, є кава, чай, капучино. Друзі, ринок також є. Що на ринку? На ринку багато снігу, багато, багато інформації, тому якщо вам потрібно допомогу в огляді автомобілів, працюємо по всіх містах України, також по ринках. Сьогодні, до речі, неділя, у нас сьогодні по Франківську декілька людей приїхало, також надіємося і тримаємо руки, що люди знайдуть свій автомобіль. А ми, друзі, рухаємось далі. Не забуваємо підписатись на канал. Усім гарного настрою. Перевіряйте автомобілі по Car Vertical. Обов'язково. Посилання я десь прикріплю. За посиланням перейшовши, отримаєте 20% знижки. Користуйтеся.